Всім привіт! Сьогодні в відео я розповім про те, як зробити з свого домашнього комп'ютера хостинг-сервер, на якому ми зможемо запускати свої перші сайти. Для цього ми будемо використовувати програму AppServ. Ось офіційний сайт, на якому ми можемо завантажити цю програму. Щоб її завантажити, тиснемо кнопку Download. Не забувайте, що посилання на всі сайти будуть в описі під цим відео. Знову тиснемо Download. Щоб завантаження розпочалось, потрібно почекати кілька секунд. Далі чекаємо, поки наша програма завантажиться. Після того, як програма завантажиться, переходимо в папку з програмою і встановлюємо програму. Запускаємо файл, тиснемо Далі. Всі галочки мають бути поставлені. Тут все залишаємо по замовчуванню, тиснемо Далі. Наступним кроком нам потрібно вказати пароль бази S Q L. Тому вписуємо пароль, який ми будемо пам'ятати, і натискаємо Встановлення. Чекаємо кілька хвилин, щоб програма встановилася на наш комп'ютер. Після завершення встановлення програми тиснемо кнопку Фініш. Наступним кроком браузер питає, чи ця програма є надійна і чи можна їй надати доступ до мережі. Ставимо першу галочку, якщо вона у вас не виділена, і тиснемо «Разрешить доступ». Все, програму ми встановили. Вона автоматично запускається при старті комп'ютера і запуску вашої операційної системи. Після того переходимо на диск C, папка AppServ. Це є папка, в яку ми встановили цю програму. І ось в цій папці ми будемо розміщувати наші сайти, які ми будемо встановлювати на наш домашній локальний хостинг-сервер. Щоб отримати доступ до наших сайтів, нам потрібно відкрити наш браузер і вписати одну з двох адрес або localhost, після чого ми перейдемо на наш сайт, або ай пі-адресу, яка також веде на наш локальний сайт. Яку саме адресу використовувати, ви повинні обрати самі на ваш смак. Ось цей сайт, це є стандартний сайт, який встановлюється самою програмою. Ось ці всі файли, це є файли цього сайту. Коли ми їх видалимо і обновимо нашу сторінку, ми отримаємо ось таку сторінку, яка буде вказувати на те, що папка нашого хостингу є пуста. На сьогодні все. Я розповів все, що потрібно знати для того, щоб встановити цю програму на свій локальний комп'ютер і зробити з нього локальний хостинг-сервер. В наступних відео ми продовжимо вивчати дану тему. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.